Так, ну що, мої вітання, спільнота. Так, роботи досить багато, отримав поставочки, всі дзвонять, потрібно відправляти, але хочу вам так в бистрому темпі розказати і показати, тому що дивлюся, що YouTube дійсно допомагає, дивлюся, що ви дивитеся, плюс замовлення йдуть, плюс я там деякі свої думки кажу. Ну, в принципі, думаю, що це тільки добре, якщо показую те, що маю. Тому дивіться, що топчик. Топчик — це те, що я отримав поставочку від ось такого виробника, це Richwort. Я багато чув про нього, я впевнений, що ви десь чули якісь певні позиції, якісь певні думки. Я його перший раз отримав. Замовив перший раз, я ніколи його не тримав в руках, ніколи не працював з ним. Тільки ось отримав, взяв таку маленьку поставочку, зробив, зокрема. Так, ознайомитись, побачити, як вони працюють, як відправляють, скільки часу займає, ну така оглядова. І, звичайно, хочу вам зараз показати, то тому сьогоднішня наша тема буде, це буде такі маленькі розпаковочки, бо там не тільки Richwort прийшли, там ще прийшли досить цікаві виробники, вони вже приходили, я щось обновив, тому показую. Дивіться, друзі, Richwort. От Richwort досить класно, досить багато я чув про нього різних думок, досить позитивні, що там і мед у нього досить робочий, і самий топчик їхній ось така штука. Ну, це ми все пройдемось. Дивіться, що маю. Маю від Richwort, це їхній бустер, сироп, тобто це для діпування ваших насадок, для діпування пельчика, сподмікса, сипухи і тому подібне. Ну, більше це для прикормок, звичайно, використовується. Це Tutti Frutti бустер. Ой, друзі, ну, блін, що вам сказати? Запах такий офігітельний, що хочеться взяти і таку, тобто, дубасити в себе оцю баклажку. Тому що, ну, концентрат досить потужний і ярко виражений от саме Tutti Frutti. Таке враження, що тут і клубніка присутня, і манго, і тобто всі солодкі фрукти, ну, досить потужний концентрат. Тому, думаю, буде працювати. Ну, дійсно, кожен раз, як <laughs> привозю нового виробника, думаю, що все, нічим мене не здивуєш, але все ж таки ні, оця штука досить потужна. 500 мл, тому маємо досить таке, він такий досить густий. Зараз відкриємо. Ну, запах, звісно. О, блін, запах досить потужний. Ось так він виглядає. Ну, досить, досить цікавий, скажімо так, я думаю, що в ньому є щось, буде працювати. Тому приїхало, маємо. Маємо ось це, відставляємо. Далі, досить сподобалась мені оця штука, це їхня серія Escore, вона там поділяється на три підрозділи, там Arctic Crab, там ще щось і оцей Original. Оцей чим досить цікавий, що Ну, він дійсно тут трішки нагадує горіх. Мені він досить сподобався. Я читав про нього, читав, що сама компанія, ну, гарні отзиви залишає, тому що він працює всесезонний, тобто його можна використовувати і літом, і по холодній воді, і весною. Тут змішані молочні білки і горіховий протеїн, так як, якщо я правильно зрозумів переклад, то тому да. Ну, дійсно, коли ви нюхаєте, відчуваєте якийсь такий м'який горіх і дійсно якась молочка, тобто досить цікавий, я думаю, що в ньому теж є оригінальне щось, ескоре, тобто і плюс тут є, бачите, амінокомплекс, типа добавлений, то тому досить класна штука, я думаю, цікаво, треба буде взяти собі і попробувати. Тому Ескоре The Original маємо. Далі, ну, їхній топчик, друзі, тут зрозуміло, багато розказувати не буду, Plum Royal. Тобто це як королевська слива у нас, плум, зрозуміло, да, друзі. Ось такі діпчики теж приїхали, теж маю. Багато я про нього чув, багато хто мене просив. Ну, да, я відчуваю сливу, просто тут пломби стоять, не хочу зривати їх, це, але слива відчувається, то тому теж маю. Основне, як ми будемо використовувати його. На жаль, приїхали тільки діпи, тобто ні ліквіда, ні стік-мікса не приїхало, тому що не було в наявності. Тому взяв тільки самі діпи, але я думаю, що його можна додати в пільчик з водою, ну, тобто знайдемо, як його використовувати. Сам по собі діп — це для діпування бойлів, тобто насадок і тому подібне. Ну, досить концентрований смак і дійсно це слива йде. Далі, знову ж таки, той самий концентрат Tutti Frutti, але тільки вже для самого Tutti Frutti, для бойлів, тобто для насадочок ваших, ось такий об'ємчик. Тут у нас 130 мл, друзі. Далі також приїхали за Original, тобто це той самий ліквід, про який тільки що вів мову. Теж приїхав, теж маємо. Далі приїхав ще ось такі бойли, до речі, в них оцей смак Arctic Crab теж досить потужний. Тут у нас іде, тобто задіповані бойли, йдуть 15-ка, 20-ка. Ось так вони виглядають, да, якщо вам видно. Ну, хотів зазвичай понюхати, але там стоїть пломба, тобто така, що треба зривати, то тому, на жаль, не можу відчути того смаку, але цікаво було. Але я думаю, що це буде топчик, тому що в мене я привіз на пробу ось такі Arctic Crab, це є попапи шістерочка, восьмерочка, досить м'ягенькі, такі класні. Кольорова гама, в принципі, присутня. Але що саме більше здивувало, що, ну, класний смак Monster Crab. Досить такий м'який, досить такий потужний.
Ну і гарно відчувається дійсно Monster Crab. Ось так вони виглядають. Ну і їх тут досить багато, така баночка, в принципі, попапчики піде. Далі, що ще можу вам запропонувати по Richword? Наголошую, це ми тільки ознайомуємося, то тому дивіться, Stick Mix, тобто, не знаю, чи для флета, плюс тут є амінокомплекси добавлені, види різних мук, печінка і тому подібне, це я читав. Дивіться, ось така досить темний такий колір, і це в них Arctic Crab. Ну, краб у нас набуває все більшої популярності. Ось така кілограмова штука, друзі, кілограмовий пакет. Тут, в принципі, теж тут рецепти якісь, що тут додано, я так розумію, тут і бойли крушені і тому подібне. То тому, в принципі, маємо теж ось такий стік-мікс для шанувальників, зокрема, трофейної рибалки, для шанувальників пива, стіків і тому подібне. Тобто класика, маємо ось таку штуку. Як у флет, друзі, не знаю, не пробував, нічого казати не буду, тому що не знаю, як воно буде себе поводити. Є, маємо далі. Далі, друзі, ось оце мені штука досить сподобалась. Сорян. Тепер дивіться, Tutti Frutti, друзі, Tutti Frutti Stick Mix. Я ні в кого, наприклад, ще не бачу. Досить такий оранжевий колір. Ось так виглядає, теж кілограмова упаковка. Ну, якщо це оцей самий Tutti Frutti, ну, блін, це просто шикардос, я вам дійсно скажу. Це просто шикардос. Тому що, ну, виглядає і запах оцього досить потужний. Якщо це це саме, ну, блін, я думаю, це буде розривчик. Тому компанія Richword, маємо ось такі, ознайомив вас трішки ще цей. Ну і ще плюс в добавочку привіз ось таку кепочку Richword. В принципі, хороша кепка. Стандартна, але з Richword, емблемою, ну, досить цікаво. Тому ось такі поставочки приїхали по Річварду. Якщо вам щось цікаво, шукаєте ХаТа РиБаКа, все привеземо вам, все маємо, тому ось так. Зараз продовжую далі, що ще хочу вам показати. Так, також обновив трішки асортимент, знову приїхали карболи у нас, це Англія, це насадочки. І хочу зробити обзорчик. По-перше, попапчики, дивіться, приїхали ось такі попапи 14 Sweet Corn Plum. Ну, досить класний запах, ось такі подушечки ось так виглядають. Далі приїхали ось такі Tutti Buturic 14, це під замовлення. Ну, така масляна кислота досить гарно відчувається. Далі приїхали, друзі, ось така насадка, дивіться. Ну, карболи теж цікавий виробник з фантазією. Tiger Nut.
Tiger Nut. Ось так виглядає, да. Блін, така досить цікава, з такими ребрами. Бачили колись такого? Ну, я, наприклад, ще ні. Ну, така серйозна насадка, я розмір тут, а тут не написано кокон, підписано ось тут. Камера бачимо, да. Далі приїхали попапчики у нас 10. Це приїхав банан Скопекс. Далі приїхав Peach Mango, ось такі червоні. Далі приїхала ось така вонка у них. І це плум, до речі, досить класний запах. І так вони ось виглядають, десяточка. Також приїхав ще ось такий тигровий горіх, але силіконовий. Теж, до речі, класно виглядає ось так. Ну, все треба пробувати, друзі. Тому це те, що приїхало по попапах, і зараз виставлю, покажу деякі новинки того, що не приїжджало перший раз, але вже тільки в Вафтерси. Так, ну що, готові, друзяки? Тепер дивіться, який асортимент. Ну, реально. Ой, ці насадки карболи, от реально хочеться взяти все, і просто кожна насадка по-своєму, і це просто шедевр. Дивіться, ось ці Мульбері Флорентіно. Блять, запах, друзі, ну я просто не можу стриматися. Блін, ну це просто шикардосне. От тут запах дійсно топчик. Ну, кольорова гама, я розумію, ну в кожного свої пріоритети, в кожного свої якісь думки, в кожного свої якісь там певні традиції, там якась певна теорія, типа, то все правильно, воно так і повинно бути. Тому це, але от тут запах такий, що да, приїхала одна банка і то собі забрав, тому її, на жаль, не дам нікому. Далі, друзі, ось такі, подивіться. Blueberry Mint, тобто це чорнична м'ята, теж досить цікава насадка, такого запаху не відчував. Далі, ось така кольорова гама теж. Я навіть ще й не перекладав, що це, типа, да. Ну, кольорова гама досить класно виглядає. Далі, друзі, Bubble Gum, ну, дійсно щось таке, як з жувачками зв'язано, тобто ось ці насадки такі, ну, я такими досвіду в мене нема, взагалі не ловив. Далі, друзі, малина. Малина крем, Raspberry Cream. Ну, блін, подивіться, як виглядає. Подивіться, який топчик. Ну, просто дійсно шикардосна насадка. Далі, Squid Octopus. За оцей Squid Octopus знаю, що на Ульяниках був період, коли він просто розривав. Далі, друзі, Blue Cheese. Ну, реально сиром пахне. Сиром, особливо ті шанувальники, хто любить сир з плесенью. Тобто це ваш смак. Ну, подивіться, як виглядає. А? Асортиментчик, що скажете? М? Топчик просто, да? Далі, Bloodworm. До речі, вони плачущі, я так розумію, тому що вони залишають Да, ну відчувається Bloodworm, залишає слід, тому я думаю, що вони плачущі, може ще й собі прийдеться забрати, ще не вирішив. Далі, Squid Octopus. Ну, дійсно, запах сквіда, октопуса, такий самий, як в цього, тільки просто різна кольорова гама. Далі, Peach Mango. Ну, блін, і це все я вам показую, друзі, десяточки. Тобто це десятки вафтерси. Далі, так, що це? А, Peach Mango. Далі, ось така, друзі, прийшла теж різнокольоровий Squid Octopus, ну, взагалі. І оця для мене, друзі, ну, це для мене відкриття. Plum Shellfish, банку зразу собі забрав. Ну, тобто, блін, топчик ідеальний. Плюс не показую, тому що вже бачили, Cranberry Squid, офігітельний. Далі не показую ще ось оцей. Wild Garlic, дикий часник. Ну, взагалі топчик. Тобто, дивіться, ось такий асортимент по десятках. Це те, що привіз тут дещо під замовлення, дещо в мене залишиться. Тому, якщо цікаво, пишемо, я всім відповідаю, шукайте, як завжди, ХаТа РиБаКа. Тому далі, ще хочу одну насадку показати. І також маю поповнив запаси, цього дійсно вистачить усім. Це для шанувальників карболів, але мікронасадки. Тобто це попапи восьмерочка. Маємо ось такий Strawberry Jam. Подивіться, як виглядає. Запах огонь, друзі, кольорова гама класна, восьмерочка. Шостий гачок нажало стало, якщо не помиляюся. Далі банан Скопекс. Ну, тут це взагалі, мабуть, розривчик буде. Дуаси, тобто досить похожі, як в Рінгерса. Далі сольона карамель, розловив їх, робоча штука. Це в нас уже вафтерси восьмерочки. І плюс ще один туті бутурік. Теж класна насадка працює. Тому для шанувальників мікронасадок маємо ось такий асортимент. Тому, кому цікаво, шукаємо знов. І зараз хочу показати вам ще одного виробника і біжу на пошту відправляти, тому що пишуть, дзвонять, коли відправка буде. Так, також трішки ще привіз ДНА, хочу бігом показати, друзі, дивіться, привіз ось такі наборчики пару штук, але це все під замовлення, якщо бажаєте, привезу вам. Концепт Hook Baits, тобто це серія від Бага йде. В чому тут фішка, дивіться, там тут є от такий ліквідік, атрактант, плюс тут є ложечка, плюс там є бойли, плюс там є сипушка. Дивіться, ну, загалом тут вони нічого не пишуть, да?
Загалом є відео, тобто, ну, тут загалом є рецепт, як з простого бойла зробити пиляще. Тобто його наситити спеціальною сипухою, це там і амінокомплекс іде, це там і іде сипуха від риби печінки, тобто добавлена, і крильова мука, і тому, і для того, щоб було, щоб пилило. Тобто це все для насадочного, для насадки, тобто мається на увазі, ну, пилящу насадку, плюс з добавкою ось такого ліквіда досить потужного. Але, зокрема, є багато відосиків, тобто там можна все зрозуміти і все поняти, як воно відбувається. Але привезли ось такі наборщики, теж досить цікава штука, друзі. Ну, це все трофейні рибалки, це все класика, це змагання, тому що, ну, ось такого ні в кого нема. Тому привезли, маємо, ну, це під замовлення, але можемо вам привезти. Далі, дивіться, знов аміносмоки прийшли, Secret 7, тобто баги, там їх по пару штук, тому буду відправляти, вже декому навіть відправив. Далі знов прийшов ось такий аміноліквід, це бетастім, це основа бетаїну, ніхто його недооцінює, хоча б це досить потужна штука, повірте. Тому так, далі по насадочках, друзі. Ну, блін, їхні ці насадки, це взагалі для мене топчик такий. Топчик, друзі, тут така кольорова гама, зараз я вам покажу. Це їхній флюро. Є офіційний сайт, можете подивитися. І запах, да, запах тут теж. Тобто ось так, їх тут така банка здорова, ух. Хороші насадки. Хороші насадки, здається, щось маю в плюсі. Тому є ось такі фруктові, є ось такі розові теж приїхали, тобто теж досить здорова баночка. Далі приїхали їхні ось такі бойли, до речі, що мене сподобалось, то ось такі Hard Hookers бойли 18. До речі, я собі хочу. Друзі, запах тут такий, блін. Якби я вам міг передати. Ось так виглядають. Ну, запах такий він. Ну, це, звісно, да. Бах, это сила, друзі. Це, да, тут насадочні бойли. Тому теж, ну, це під замовлення, це я точно пам'ятаю. Далі ось така жовті приїхали. Їх тут досить багато, друзі. Така банка. І це флюро йде. Тобто, бачите, такі кольорові гами, да. Дивіться. Тому, да, приїхала досить цікаві. Далі знову Бах приїхав, тобто їхні ось такі, вони як вимиті йдуть, але кольорова гама не сама гірша, скажімо так. Ось так виглядають.
Далі приїхали їхні вафтерси. Це з добавленням коркової стружки. Запах теж досить потужний. Баг, ну, серія Баг рулить. І також собі ще теж взяв ось такий приїхав ліквід, Худро Спот сироп. Теж собі взяв, буду використовувати. Тому, друзі, бігом, швидко, вибачайте, але підписуйтесь, ставте лайки, стараюся, показую вам щось цікаве, привожу. Повірте, це зараз не так легко, але все ж таки ми працюємо. Тому, якщо вас цікавить ось такий асортимент, звертайтеся, все вам привеземо. Тому все. Всім дякую, що дивилися, дякую за ваші думки і до зустрічі на водоймі.